Як полюбити себе? Як не зважати на думку оточуючих? Найперше, що нам потрібно зробити для того, щоб змінити своє життя, це бути чесним самим собою. Який я є насправді, або яка я є насправді. Як тільки ми зізнаємося собі у цьому, розпишемо свої всі плюси і мінуси, тоді ми зрозуміємо, з ким ми маємо справу. Адже ця людина, з якою ми проводимо 24/7, це та людина, яка буде з нами від початку і до самого кінця. Це ми самі. Коли ми зрозуміємо всю свою суть, які ми є насправді, що ми любимо, що ми не любимо, з ким ми хочемо дружити, з ким не хочемо, кого ми хочемо любити, а кого не хочемо. Коли це все трапиться, коли ми собі відкриємо всі ці карти, другим кроком буде те, що ми маємо для себе дати чітку відповідь. Я приймаю це, і я хочу йти з цим всім далі. Або я приймаю лише частину своєї сутності, а іншу частинку я хочу змінити, тому що мені некомфортно. Коли ми чесні з собою, коли ми для себе даємо відповіді на ці запитання, тоді наше життя може реально змінитися. Змінитися в тому сенсі, що може все залишитися навколо як є. Але відчуття власні стосовно тих подій, стосовно тих стосунків, які у вас є, будуть вже інші. У цьому вся суть зміни життя. Ви по-іншому будете відчувати все, що буде з вами ставатися, все, що буде з вами відбуватися. Інші внутрішні відчуття. Якщо раніше щось вас турбувало, якщо раніше щось вас лякало, то після цієї трансформації ви подивитеся на цю ситуацію зовсім по-іншому. Ви можете сміятися з того, що раніше вас лякало, або те, що вас дратувало, і ви можете сміливо робити те, чого ви раніше не хотіли або боялися робити. Всі наші страхи, всі наші установки, всі наші думки, які заважають нам жити, все це лише в нашій голові. І ми можемо це контролювати. Як саме будемо розбиратися далі. З вами була я, ваш психолог Катерина Зінасс. Рухаємося далі.